Вітаю в клубі української нумізматики. Це нове відео про поповнення у моїй колекції. Власне, вже давненько я не знімав такого відео, але насправді в мене не так багато і було взагалі поповнень. Але ті, що були, вони, на мою думку, доволі цікаві, і я хотів би з вами ними поділитися. Ну, і одне з таких, чим навряд чи вас здивуєш, тому що <laughs> більшості з вас а, також уже е, отримали ці монетки, це Ніл Хасевич. Ем, доволі цікава монета серії видатних особистостей України. Дуже цікаве саме сувенірне пакування. Сама монетка мені трошки менше сподобалась. Останнім часом я вважаю, що монети в серії «Видатні особистості України» дуже класні виходять, і Ніл Хасевич мені трошки були питання, ну, мені не зовсім подобається сам стиль виконання а, ну, самого портрета Ніла Хасевича. Я розумію, що це зроблено саме в тому стилі, в якому малював сам художник. Ось, але, ну, мені видається воно трошечки таким, не знаю, як це навіть сказати, дешевим чи як його. Ем, ну, сподіваюсь, це нікого не образить, і це ні в якому разі не моє ставлення до цієї видатної особистості. Мені просто не подобається саме рішення на монеті, сам аверс монети. Бо, не знаю, в мене якась асоціація із якимись дуже дешевими жетончиками, ті, які, знаєте, саме можна карбувати на таких спеціальних засобах. Тому, але в цілому все одно монетка цікава і, ну, однозначно в колекції має бути. Ну і також з останнього, що, що брав, це ем, монетка Рік коня. Якщо ви дивилися якісь мої із топів, які я проводжу на цьому каналі, то ви знаєте, що я дуже люблю цю серію, дуже очікував Рік коня, було цікаво, якої форми він буде. Кожного року тут форма відрізняється, тваринки, що тут знаходиться. Цього разу це було саме в формі підкови. Було трошки гейту саме за те, що підкова начебто має бути ось так виглядати. Але, ну, а, люди наводили приклади, що ну, скільки думок, скільки людей, скільки й думок, так? Що в такому положенні також є символічне значення у підкови як захист. Ось. В принципі, в принципі, монетка цікава по-своєму, трошечки мені ем, наче недопрацьований сам рельєф коня. Я дивився ем, самі, сам ескіз, проект від Марини Куц, і він взагалі виглядає суперськи. Трошечки мені здається, що е, скульптору або ж трошечки, як би це сказати, халтурка була, так, або, можливо, якісь технічні були завади, і скульптор не зміг реалізувати саме так, як це було заплановано. Але, попри те, мені все одно монетка цікава. Можливо, не найкраща в серії, поки для мене лідери це рік змії і рік пацюка, але е, доволі гарна. А наступна моя покупка це ось така монетка. Знову ж таки, східний календар, від якого я дуже в захваті. Мені дуже подобається і сучасний нейзильберовий, мабуть, ви знаєте, якщо дивились мене, і я дуже люблю а, срібний. Ось, тож, потрошки намагаюсь зібрати цю серію. <clears throat> Наразі є лише половина. В даному випадку це рік кота. Гарна, гарна монетка. Дуже її хотів. Дуже гарна, як на мене. Одна із кращих. Такий гарний котик із зеленими очима. Тож, в майбутньому хочу купити такий великий футлярчик на дванадцять монет і там зберігати цю серію. Вона мені дуже-дуже до вподоби. Також обзавівся і монетою із цієї серії саме рік бика. Також дуже гарна. дві тисячі дев'ятий рік. Ну, взагалі, серія прямо для мене топчик, я це завжди казав і кажу. Мені подобається. Ось. І тому дуже задоволений такою покупкою.
А рік кабана або ж свині я вже брав без футляра. Ну, мені вдалося взяти її по дуже е, такій вигідній ціні, скажімо так, і футляр для мене, е, в принципі, ніякої ролі не грає, тому що все одно я планую купити футляр один на дванадцять монет. Така гарненька також монетка, також одна із кращих, певно, в цій серії. Хотілося б якось встигнути дозбирати іншу, е, інші монети цієї серії, але, на жаль, просто останнім часом срібло росте такими темпами, що ну, буквально там за пару місяців всі ціни зробили ікс два, і ну, для мене трошки важкувато зібрати це все. Ну і наступне це по медалькам. Я не так давно захопився також колекціонуванням медальок. Медальок переважно Національного банку України, але вже бачу для себе, що я роблю якісь винятки. І тих, що мені просто дуже подобаються. Ось таку медаль гарненьку я мені вдалося купити. Купив на аукціоні, теж доволі дешево, здається, чи за чотириста гривень. Але це із набору <clears throat> річного. Гарна медалька. І дуже задоволений, що вдалося поповнити нею свою колекцію. Медалька дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року, п'ятнадцять років монетному двору України. Ось така гарненька медалька. Ще одна медалька від Національного банку України, присвячена заводу Антонов. А, також ще одна пам'ятна. Ось як гарно виглядає. сто років Київському авіаційному заводу. Взагалі мені подобаються монетки із літаками. На жаль, серія «Літаки України» дуже таки, ну, скажімо, обмежена, да, по кількості монет, які виходять. Чомусь Національний банк не хоче її розвивати. Але от е, на медальках також можна знайти якісь літачки. Дуже гарна медаль, як на мене. Ось. А, тому дуже задоволений, що вдалося поповнити свою колекцію ось такою гарненькою медаллю. Це медаль також Національного банку України. Ем, логотип банкнотно-монетного двору бачимо і е, карбована в двадцятому році.
Ще одна гарненька, пригарненька медаль, а, навіть у сувенірній такої е, коробочці йшла. Медаль присвячена Мотор Січі. А, це у нас який тут, я не пам'ятаю, який рік, чесно кажучи. Так, скільки тут? Певно, дві тисячі сьомого, а взагалі, мені здається, що дві тисячі восьмого року. Не пам'ятаю рік, але взагалом той самий рік, в якому є і монета одноіменна, ну, присвячена також Мотор Січі. Гарна, цікава медалька, також карбована на банкнотно-монетному дворі, по діаметру тридцять три міліметри, тобто трошечки менше, ніж п'ятигривневка. Дуже також, як на мене, цікава медаль. І ще один літачок. До речі, друзі, у нас буде, буде на цьому каналі ближче до свят розіграш різдвяно-новорічний, і там будуть розігруватися деякі позиції, навіть із тих, яких ви сьогодні бачите чи побачили, чи побачите. І е, ось така медаль, я її буду також розігрувати у розіграші серед спонсорів цього каналу. Я хочу віддячити спонсорам каналу і провести а, серед них розіграш такої медальки в кінці цього місяця. Тому, якщо вам цікаво буде прийняти участь в такому розіграші, то ви можете вже, в принципі, ставати спонсорами каналу. Там сума, по суті, символічна, але так мені, мені хочеться якось віддячити. Ну, спонсорів, звісно, що буде більше можливість а, виграти щось, тому що спонсорів не так багато, і там шанси набагато більші. От, але окремо будуть розіграші і по, ну, загально, серед підписників. Зокрема, серед підписників, підписників буду розігрувати ось таку суперську медаль. Дуже мені подобається, присвячена Дню Святого Миколая. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, тобто це, по суті, звичайна така п'ятигривневка, але це у нас томпак. Тиражі там доволі обмежені, саме в цьому варіанті я не пам'ятаю точно, здається, чи двісті штук, чи щось таке, можливо, трошки більше, але в інших варіантах і ще менше. Ось така медаль також буде розігруватися серед підписників цього каналу, тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, коментуйте ставте вподобайки, не забувайте. Я взагалі в захваті від цієї медальки. Я... Це медаль саме топазу. Я, в принципі, ніколи раніше не збирав нічого цього виробника. Але, ну, я просто не зміг втриматись, тому що мені дуже-дуже вона подобається. І сподіваюся, що не тільки мені. Дуже така казкова, святкова. І ось, якщо говорити про, про цю медальку, то вона є із латуні. Також такий латунний варіант, якщо це в нас, ну, по суті, теж латунь, да, це томпак, трошки різні сплави. Це більш червоний, це більш жовтий, але він із тамподруком. Ось тираж такої медальки, взагалі, здається, чи сорок, чи п'ятдесят штук всього. Вважаю, що дуже пощастило знайти саме таку медаль. Прям в захваті від неї. Дуже гарна. На жаль, на розіграш в мене ще одної такої немає, але, але в колекції в мене є. За те, що в мене є на розіграш, і ще одна медаль, це ось такий варіант, який тож, також дуже обмежений, також, здається, там сорок штук, можливо, менше. Точно вам не скажу, наразі не пам'ятаю. Даний варіант це також томпак, чи латунь, чи томпак, здається, томпак, і покритий сріблом, і, відповідно, там подрук. А, така медаль, я також буду її розігрувати серед підписників на новорічно-різдвяних святах. Да? Ось такі прямо три медальки, від яких я дуже в захваті. В захваті, що з'явилась можливість поповнити свою колекцію ними. І ще одна медаль від Національного банку України. Ну, в сенсі, можливо, і не від Національного банку, але карбована на банкнотно-монетному дворі на замовлення Української греко-католицької церкви. Дуже гарна медаль, одна із таких найкращих, як на мою думку. Класно виконана. Здається, це перша медаль, яка, яка вже йде у, із цифровим друком, кольоровим, так, не з тамподруком, а саме з кольоровим друком. Виглядає ось так, переливається, тобто виглядає круто насправді. Дуже подобається ця медаль. Ну, в принципі, те, що вона в мене є, можливо, ви здогадались по попередньому відео, в якому був огляд саме на цю медаль. Тому, якщо ви не дивилися огляд на цю медаль, подивіться по попередньому відео, там є детальний огляд саме цієї медалі.
Ну і наостанок також <laughs> доволі цікава медаль. Це медаль ще радянська. Ось така, присвячена Богдану Хмельницькому. Зараз я спробую якось її витягнути. Є. А, медаль відкарбована республіканське, так, Республіканське производительное экспериментальное объединение в Києві. Ем, загалом настільна медаль. Не міг, не, ну, власне, не міг втриматись від покупки даної. Дуже гарно виглядає, дуже така об'ємна, особливо для любителів об'єму, ну, такого об'єму, да, на медалях дуже крута. Виглядає суперськи. Єдиний недолік — це те, що вона все ж таки російською мовою. Ну, в принципі, тут російською мовою видає лише те, що не вистачає е, літери м'якого знаку у прізвищі Хмельницький. Але супер, такі собі клейноди, да, козацькі. Ну, звісно, рік тисяча шістсот п'ятдесят четвертий із натяком саме на Переяславську раду. Але, ну, суперська. Ну, насправді не важка, тому що виконана вона із алюмінію, але виглядає супер і, ну, мені взагалі вдалося її придбати як, як сувенір. Майже там я заплатив за неї всього сто п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Тому дуже такий задоволений нею. Ну і, власне, ось такі останні поповнення в моїй колекції. Пишіть, що вам сподобалося, що хотіли б у свою колекцію. Пишіть, чи чекаєте розіграшу на цьому каналі. Ну і загалом не забувайте ставити вподобайку. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Ну і е, до наступних зустрічей.